Перше, що робить Ісус. Перше, що робить Ісус. Перше, що робить Іосиф зі своїми братами, він звільняє їх від провини перед Ним.
Амінь.
Це дуже важливо, друзі. Я вам хочу сказати, багато людей не бачать слави Божої, тому що відчувають провину перед Богом. <clears throat> Він звільняє їх не від провини перед кимось. Розумієте, не перед кимось. Сама головна провина, яка блокує твою душу, блокує всі твої благословіння, це те, що ти десь глибоко <clears throat> відчуваєш, що ти винен перед Богом. І він їх звільняє від провини перед собою. Розумієте? Перед собою. Він каже, не жалійте, не засмучуйтесь. Потім написано, що він обняв їх всіх, і вони всі разом там плакали. Алілуя! І от після цього, друзі, все їхнє життя змінилося. Тому дивіться, перш ніж Бог дасть тобі зовнішню свободу, фінансову, здоров'я, я не знаю, там, благословіння, ще чогось, Він повинен дати тобі внутрішню свободу. Від чого? Від провини перед Ним.
Амінь.
Чим більше ти будеш вільний від цього, <clears throat> тим більше ти будеш бачити Його слави.
Слава Богу.
Тому що благодать, написана, вона воцарилась через праведність.
Амінь.
Читали таке? Як гріх царствував к смерті, апостол Павло каже, так і благодать воцарилась через праведність. Фу, мощно. А що таке праведність? Це коли я стою перед Ним, як я ніколи не зробив ні одного гріха.
Слава Богу.
Чистий, без засудження, без єдиної каплі засудження. Амінь.